В Україні загалом і у Кременчуці, зокрема, панує негода. До зустрічі зі снігопадом та ожеледицею підготувалися заздалегідь. За дорученням міського голови Віталія Малецького ще з суботнього вечора усі комунальні служби Кременчука були на поготові. На спецтехніку встановили відвали, сформували бригади фахівців та підготували піщано-сольову суміш. І вже в неділю вночі потужною роботою зустріли снігопад. Першочергово на дороги вийшли комунальні солорозкидувачі.
Тільки засніжило, ми одразу вийшли на наші дороги і одразу почали посипати. Якщо треба буде, будемо отвалами убирати сніг, а так в основному зараз посипаємо.
З четвертої ранку в понеділок уся комунальна міць рушила на снігоборотьбу. Сучасна техніка з відвалами розчищала основні транспортні шляхи. Згодом, слідом за нею повторно комунальна техніка обробляла дороги протиожеледною сумішшю. Першочергово міський голова Віталій Малецький поставив завдання розчистити під'їзди до критичних об'єктів міста – лікарень, шкіл та пунктів незламності. Снігоборці ж запевняють, що продовжать свою роботу, допоки не відступить негода.
Разом з мототракторною технікою комунальних підприємств вийшли на розчистку міжквартальних доріг, тротуарної зони. Почали все з розчистки прилеглих територій до лікарні, до поліклініки Правобережна, також садочки і школи.
Прочищаємо вулиці з шести часов утра, чистимо город повністю. Помагаємо.
Загалом до процесу очистки снігу було залучено двадцять дві бригади комунальників, п'ятдесят одиниць техніки, а також інші аварійні служби. Робота велась у всіх мікрорайонах міста – від Молодіжного до Раківки, від Петрівки до центру. До обіду комунальникам вдалося подолати перші наслідки негоди.
Під час сильних снігопадів під керівництвом Кременчуцької міської ради організовуються роботи з очищення мікрорайонів на території міста. Всі комунальні служби приєднуються до забезпечення роботи міста під час снігопадів, щоб у мешканців міста була змога добратися до своїх робочих місць безперешкодно, до навчальних закладів.
Чтобы бабушки не падали. Если молодые люди еще могут как-то держаться на ногах, бабушки, я думаю, вот конкретно для пожилых людей, да вообще для всех людей.
Зважаючи на невпинну роботу комунальних служб, Віталій Малецький закликає кременчужан не паркувати автомобілі на дорогах, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Наступні дні краще залишати свої автівки у гаражах і на стоянках. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Антон Воробйов, Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.